Бачимо, Толік багато нагород заробив. Як ніяк дважды призер чемпіонату миру. Значить, продовжуються наші зустрічі. Команда поддержки, мабуть, Загілля. Люди переживають. Ну і бачимо команда поддержки Ужгород. Кто, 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 кто у вас? Да, это какое место у вас?
Седьмое.
Ну, поздравляю. Сейчас награждение будет.
Какое за седьмое место?
Ну как он готовит денежные знаки, он такой.
За седьмое навряд ли.
Да, да.
Тоже, да?
Ну, а вы все восьмое. А чому програли?
Восьме, на жаль. Тому що чоловік сильніший. Ні, ні, ну серйозно, ну антиспін, антиспін треба звичайно, партизан.
Пар- партизан, партизан. Але ви дуже файно граєте.
Чуть вище, йому, йому легше забив.
Скажіть нашій молодіжі, будь ласка, пан Гіль, щоб вони кидали курити. Бо ми виходимо на вулицю, дихати свіжим повітрям.
Але тихо, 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 тихо.
Всі сосками стікають. І жінки, і чоловіки. Чому так?
Тихо, вони курять за свої, раз, за свої.
За які свої? Ні, ну понятно.
І, і, і ти, ти не повинен е, їм звернути увагу офіційно.
Так, що? Та я не яку увагу, я просто дивуюсь.
Просто в мене, в мене є,
Як, блядь, вони...
в мене є одна фраза для всіх.
Ну.
Курити, це повинен сказати кожен, курити нижче, нижче моєї гідності.
Правильно, хороші слова. От, всі уважно послухали глядачі, що нам Гіль сказав, і подумали. О, это ж надо же. Таку соплю повішав. Бачимо рахунок два нуль за Ужгородом. Щось пан Гот не хоче боротися. Рахунок в третьому сеті два два. два нуль. вісім вісім. Бачимо, що представника Ужгорода у нас красна сторона шипы. Шипы у нас. Поэтому партизанят.
Ніхто не хоче програвати, но от матч. Переворачивает ракетку шипами і все. Пан Готь вже назаргував. Хоча треба бути дуже уважним. Бачимо, відскоки, звук ми чуємо. Зарізно. От контрудари. Не, серйозно. Який хороший удар. Да. Да. С чем мы вас поздравляем, третье место. Сережа, то форма. Як даде? Третє место, не?
Та де, ще одна встреча.
Не понял, ми що, до ночі тут будемо? Та вже сьома година вже. Да. А з ким граємо? За... Да. Якби ти виграв, ти б Назара роз...
Якими шипами, блін, граєте, бачив?
розмітив. Та я так грав. Чекати треба.
Та що грати, чекай.
Чекати і все, я тебе вбивав. А я теж не чекав просто.
Іди сюди.
Не понял, а за що ви граєте? Ви ж тільки що заграли.
За п'яте місце ми граємо. Вони йдуть, Дулі, Назар грає за третє, ми за п'яте місце.
Так Дулі вже програв. Третє, понятно. Понятно, понятно. Гра за п'яте місце буде. Пан Дуліч і пан Готь, представники Львова. А ви граєте з Назаром? З яким? З нашим Назаром? Зі Львова?
Я откуда знаю, <laughs> мене, я поняття не маю.
Там три ноль, без, без проблем. У вас, у вас. За вами три ноль.
В смысле, я виграю, да?
Без проблем.